Оп, оп, пошов, пошов, пошов. Дивіться, як пошов. Оп. Не туди ти пішов, дружок. Три підряд, фактично. І всі однакові. Карапузи такі чорненькі. Чорний карась. Ось такий красунчик. Всіх вітаю, друзі. Сьогодні я на рибалочку їду на вечерню таку, на карасика, на дамбу. На ту ж саму дамбу, де якби і популярне місце, де вже в мене відео є. З надією, звичайно ж, на те, щоб спіймати карасів трохи. Зараз вже майже о 4:30 вечора. Ну, самі розумієте, довго посидіти не прийдеться, тому що <laughs> більше покормлю комарів, ніж наловлю риби. Ну, але я думаю, що треба перевірити обов'язково теорію практикою. Кажуть місцеві рибаки, що тут карась клює саме вечором хорошо. На що буду ловити, ще не визначився. Я й перед цим сюди виїжджав і відловився трохи по карасю, але, на жаль, відео не вдалося змонтувати, бо чересчур воно сумбурне, я там міняв місця. Да, уловчик є такий невеличкий, трохи карасиків підловив, вже як змінив місце. Бо з самого початку не вдавалося. Там в той день клювало локально дуже. Там пів берега нічого не ловить, навіть покльовки не бачив, один рибак сидить, клює. І так, в принципі, через 10-15 чоловік, отак, один щось ловить, всі інші нічого взагалі не ловлять. Ну, або краснопір там тягають на удочку. Тому сьогодні хочу підкріпити теорію практикою. <laughs> Побачу, що з цього вийде. Зараз буду проїжджати дамбу і покажу обов'язково, скільки там народу зараз наразі рибалить. На Техасі пусто, нікого немає. Немає фідеристів там. Скоро на човнах повиходять. Ну і я надію маю, що в цьому році зможу також на човні вийти порибалити. Так, ну поки такого аншлагу прямо не наблюдаю, але тут такі місця, де в принципі його ніколи особо не буває. Вже бачу на машини. <laughs> Тільки чи це вони тільки поприїжджали, чи вже зматують вудки. Ну, ті, хто знає, не мають якраз тільки приїжджати, я думаю. Тут, ну, вроді також непогані місця. Ну, ось бачите, люди йдуть уже зі снастями. Уходять. Так. Я думаю, що зараз на дамбі буде багато народу, на відкритій воді мається на увазі. Я туди їхати не буду, бо, ну, не планував. І вітер, не хочу там сидіти. І щось дамба поки не дуже клює. Запитував у хлопців в магазині по дорозі, що продають, ну, в рибальському магазині, то кажуть, що із-за того, що часто воду спускають і дають, ну, граються постійно з водою, то із-за цього на дамбі зараз не дуже. Хоча період такий вже мало би там клювати і доволі крупний карась мав би там брати. Але його нема. Ну, якби є, ну дуже-дуже рідко попадає. Тобто влітає, ну, не систематично. Так, ну ми під'їжджаємо до першого повороту такого популярного. І я бачу, що в принципі людей небагато. Небагато зовсім. Це добре. Значить, є можливість зайняти більш-менш нормальне місце. Ну, це район собаки, наскільки я пам'ятаю. Тут має бути пам'ятник. Да, ну, на собаці завжди багато людей. Тут, як бачите, машини є. Їх тут немало. Вон собака. І люди тільки приходять, ще тільки підходять. Я навіть не бачу. Навіть не бачу тут такого місця, щоб стати. Я приїду далі. Ну, далі ви самі бачите також. Машини є, люди є. Ось тут класно, мені тут подобається, але минулого разу я тут нічого не спіймав. Там би під очерет, можливо, стати. З цим карасем не вгадаєш, як правило. Певно, що прийдеться повернутися назад і стати там. Зараз проїду трохи вперед. Бачу, що штовхнули воду, вода є.
Недаром тут нікого немає. Тобто всі десь знають, то вони так, знаєте, кучками. Там їдеш, їдеш, наче і місця є, і все, і вода, і все хорошо, але от немає людей там, немає. А чому немає? А тому що там не дуже клює. Так, оце тут. Оце тут. Отут я сьогодні запаркуюсь. Ну, що сказати. Місцина тут така собі для фідера. Але я думаю, якщо щось проклюне, я зможу витягнути. Зможу витягнути. Тут навіть можна тут вудку закинути. Так що все-таки буду рибалити на один фідер і на вудочку. Тому що два фідера тут нереально. А тут якраз ось кущі. Зараз покажу. Ось такий кущик. І виходить, що я зможу покласти на нього вудочку. І буде нормас. Прикормка сьогодні буде от така. Я зварив перловочки разом з пшоном. От. Воно свіженьке. Так, мені здається, класно виглядає. Таке. Його навіть зволожувати не треба. Додам халву і додам вбивцю карася, щоб ліпилось гарно. Ну, воно і так буде гарно ліпитися. Зараз це все замішаю. Все, що залишиться, напевно, потім заморожу. Довго зупинятись на цьому не буду. Так, вбивця карася. Вбивця карася. Отака пружинка, гачечок і грузик 25 грамів чи 35. Тут вертлюжок, я просто зараз зав'яжу. Зараз наживлю, напевно, бутерброд. Так, хробачок один і два білих опарика. У мене тут він разом з рожевими, отак, в переміжку. Тепер головне оцю заліпити пружину. Гарно так. Тут перловочка, пшоно.
Карась таке любить. Ну що, пробую закидати. Там, вон, бачите, бульбашки йдуть, ото туди я планую якраз вудочку закинути. Я думаю, там якась рибка живе. Тут у мене кліпса стоїть, але я думаю, що вона трохи далі. О, прямо топчик. Туди, куди й хотів. Так, ну вудочку зараз розпакую. У мене ось така вудочка, вона старенька вже. А це єдина в мене така <laughs> 5-метрова. Бо всі інші маленькі, 4,5 метри. І вони нікуди не достають. Я зараз приміряю глибину тут. Поки що закину або на пінотісто, або просто на пінопласт, або на два опарика. Ще подумаю поки. Наживляю зараз один білий, один червоний опариш. Так. І напевно, що буду потихеньку сидіти, поки все стоїть, нічого не клює. О, отлично. Замішаю маночку в такому гарному стаканчику. Це не реклама Шела, просто вона в мене по дорозі. Мені зручно на неї заїжджати і пити там кавусю. Зараз перевірю, що там манка моя. Бо переусердствував я трохи і цей. О, нормас. Можна пробувати вже її чіпляти. Кажу, переусердствував трохи і пробив дно в стаканчику. На вудочку буду експериментувати. Щось там шевелиться на фідер. Ось таке намотав. Воно ще не таке в'язке, як треба. Погано буде триматися, тому, скоріш за все, легко буде збити його.
17 година, початок 6 години. Ну, не так багато часу і залишилось рибалити. В принципі, я і тільки розклався, все буквально півгодини сиджу, навіть менше. Тому ще є часу трохи. Так, поки удочка там не може розібратись, я витягну фідер. Також наживлю туди пінопласт. Заодно перевірю, як взагалі тут буде витягувати, бо тут кущі такі, що я навіть не знаю. Але нормально. Витягуватися буде нормально. Тим більше, що я його не так далеко і закинув. Наживлю сюди також пінопласт і бутерброд. Але з одним опариком. Ой, <laughs> хробак уже утік, поки я там опарика шукав. Це ж, власне, для того я туди і чіпляю цього опарика, щоб він цього шустрого хробака тримав. Отако. Бо ці ребята такі, що якщо їх нічим не підкріпити, вони довго на гачку не тримаються. Так, ну спробую попасти. Так, гарно. Фух. Вроді класно. Прямо в очерет. Так, ну це вже ж явно. Да стій. Це вже ж явно. Оп, оп, пошов, пошов, пошов. Дивіться, як пошов. Оп. Не туди ти пошов, дружок. От сюди треба йти. Оп. Чорний, чорний який, дивіться, чорнющий просто. Але який красивий. Але який красивий. Взяв на пуфік, точніше на пінопласт і на бутерброд. Щас звільню відеречко. Ну, садок тут просто нереально. Я тут все потім поприбираю, якщо що.
Отак. Такий карасик чорний-чорний, я таких ще <laughs> навіть не бачив. Так, ну пройшло хвилин 40. Напевно, десь так. Від першої, ну, від того, як я закинув, і до першого карася. Так, там щось поплавком робилось уже. Оп. Єсть! Ще один прилетів. Тільки маленький. Дивіться, які вони тут чорні прямо всі. Що це з ними таке? Я прямо не знаю. Чорний-чорний. І цей тільки маленький, але чорний, дивіться. Чорнющий. На маночку взяв. Хочу зауважити, що я не експерт по рибалці на манку, тому наматую її так, як бачив. Сам я на неї ніколи ловити не любив, тому, можливо, якщо є якісь поради там. Ну, я знаю, що дуже класно шприцом. От якщо вона правильної консистенції такої, то 20-кубовий шприц дуже зручно їм наматувати манку. Але це треба завчасно її підготувати. А я нічого не готував, у мене просто пачка манки з собою. Я її тут по факту на місці замішую. Мурах уже поналазила. От таку. <laughs> От таку. Я, чесно кажучи, навіть покльовки не бачу. Туда.
Єсть. Хоп. Прийшов карасик на точку. Ну, це трошки більше, але загалом все одно маленький. Ну, ви бачите, який він чорний. Повністю. Чорні плавнички такі. Оп. Так. Тут головне попадати. Правильно. Оп. От туди. Опа, йди сюди. Три підряд, фактично. І всі однакові. Карапузи такі чорненькі. Чорний карась. Та так засікся. Добре. Чорний, чорний, чорний. Я такого не бачив, чесно. Кльов припинився. Зараз я ще, напевно, фідер перезакину раз. Почну збиратися. Да і все. Зберу якраз тут сміття, яке я не розкидав трохи. О, покльовочка на удочку. Дернув разок. Я там бачу поряд за поплавком бульбашки. Там рибка є якась. Я туди трохи прикормив це. Ну, в принципі, обично, коли прикормиш, трошки затишшя потім. На деякий час. От, поки підійде рибка. Вже темніє і клювання, ну, як такі припинились навіть на удочку, тому що на манку активно клювало. Кожен закид якась покльовка. Там. Не реалізовані прям, що всі, але принаймні щось давало про себе знати. А зараз затихло все.
На фідер взагалі, а то я одного карасика спіймав, такого більш-менш на долоньку, такого трошки може більше. А на вудочку маленькі клювали. Але що цікаво, вони всі чорні. Я навіть не пам'ятаю, чи я бачив таких карасів. Чорних-чорних, прямо взагалі. Реально. А, ну цей посвітліше. Вони вже посвітлішали. Наскільки я розумію, все залежить від води. Вони були в таких умовах, напевно. Да. Бо вони значно посвітлішали. Ось все. Він світліший став. Він такий. <laughs> Він був чорний взагалі. Напевно, що це залежить від середовища, в якому вони знаходяться. І ще в одного хоча б спіймати якогось такого більш-менш карасика, та й нормально. Вони то зараз, звісно, на вечір можуть і активізуватися, але я вже не буду. <laughs> Карасі вже просяться на волю. О, ну, потяни нормально. Да я додому поїду. <laughs> Ось поплавочок. Ну, от тільки що так, наче і вести, але не повів. О, повів. Іди сюди. Ох, хорош. О, такий красунчик. Довго ти розкльовував. Бачите, який він чорний. Ну прямо чорний. Чорнющий. А трохи полежить у відрі і одразу світліше. Азарт трохи мене перемагає, тому я ще закину на вудочку. Вроді не дуже маленький такий, що прям дуже. Але ну так довго розкльовується, прямо я не знаю. Розсмоктує туманку. Ну, бачите, фідер сьогодні взагалі. Ну, не сьогодні вечір, це вечірня рибалка.
На початку так про себе заявив, на вудочку маленький клював, а зараз вудка. Вудка must have. А так було б непогано на завершення риболовлі <laughs> сьогодні такої коротенької вечірньої, так, щоб гарно задзвонів дзвіночок. Не тому, що я там його вудкою зацепив <laughs> чи ногою, <laughs> а щоб карась якийсь нормальний ввалив. Ну, взагалі на пару сковорідок я наловив на сьогодні. Тому, в принципі, можна сказати, що така вечірня рибалочка на пожарить карася додому вдалась. Сходи є, такі періодами клює, не клює. Я думаю, що непогано. Можливо, я не зовсім підібрав ключик, але загалом нормально. Трохи карасиків наловив, і то приємно. Так що, дорогі підписники, глядачі, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково. Я ще буду рибалити в цьому сезоні. Ще поїду на Десну знов, зніму відос. А зараз завершаю рибалку, вже там клюне не клюне, то таке. Бо поки не потемніло і мене ще видно. Тому всім бажаю вдалих риболовель і мирного неба, звичайно, нам всім. Алло, зай, вести додому карасів чи ні? Ну, карасиків там їх трошки. Ну, тож. Не знаю, чистить я їх часто. Ну, тож. Добре, добре, все, хорошо. Тоді зараз буду збиратися, випущу. Добре, давай. Зай. Не вести. Той такий вже покоцаний, хтось його <laughs> трошки. Невеличкі карасики такі, непогані. Так, а там вудочка щось.
Цього отуди перекину. Не знаю, чи вони перепливають ці. Цей стоїть он взагалі. Цей самий крупний сьогодні. <laughs> Якраз на долоньку. Тож, давай. Хай живуть. І ще один зайшов. <laughs> Дивіться, який чорнявий. Ну, такі вони гарні, чорні-чорні. Прям вообще. Опа. Оп. Ну, тепер точно все. Все, біжи, рости.